Квітневий ранок. Ти сидиш в порожній кімнаті і думаєш, де знайти той спокій, що вкрали ті дурнуваті? Ти не знаєш, як довго й тяжко ловитимеш дзен ночами в роздумах про майбутнє. Вже другий лютий місяць пройшов, а перший був незабутній. Не знаєш як, але так сильно хочеш, щоб все це було лише сном, сном неспокою. Та в школі мені не сказали, яка війна буває жорстокою. І от сидиш ти на парах, ти думаєш не про формулу та презентації, ти думаєш, як живеться тим людям, студенткам, усім, хто існує під час окупації. Чи мріють вони, як добре було б провести канікули на морі чи в горах? Та, певне, думають, де знайти хліба і як жити під впливом Мордору. Мене не хвилює контрольна на носі, та й лекції я забуваю, але мрію лише про сонячний Крим або затишні вулички Сум. Сум. Ось що я відчуваю. А можна було б і в Одесу, та можна і в Карпати. Та зараз сирени, тривоги та стрес. Як можна спокійно тут спати? Чекайте, мене викладач щиро просить до дошки. Я ж сиджу не одна в аудиторії. Лиш подих дозвольте перевести хоч трошки, і тоді розкажу вам теорію. Аби лиш не заплакати. Будуть зморшки, спокійно, це ж лише математика. Я знову згадую сонячні дні, як гуляла з сім'єю мирним Хрещатиком. Ну ось, знову сидиш, мрієш про літній вечір на Контрактовій з горням кави в руках. Це ж не лекції, не математичні теорії вселяють цей страх. А ще, як подумаєш, як зараз мокро і холодно в окопах, ось це не збагнуть. Даруйте за змішаність слів, за свій розпач, за сум та за лють. Окей, ось і перерва. Ти йдеш на вулицю подихати свіжим повітрям. Гарна погода, весняне тепло, свіжість. То ось що значить свобода. Та навіть якщо йде дощ чи гроза, якщо блискавки і грім, якщо навіть сіро, свобода, коли ворог у тебе в дворі та присутня ще віра. Віддайте дитинство, віддайте те щастя та розкіш свободи, що від мене втікає. Пікети, ракети, кашкети, скелети, страждання без краю. Я мала б читати цей вірш про недоспані ночі кохання, та зараз в сльозах мої очі читають новини про Бахмут та його руйнування.
Хоч час вже давно йде, летить поза межею циферблата. Хоч ми втратили вже багатьох, не одного солдата. Моя стрічка новин не про моду, не про бізнес чи погоди прогнози, а про те, як мій брат чи сестра, моя мама воює в морози. Мої мрії, бажання про те, щоб мій тато не дістався нікому, щоб всі вони повернулись додому, та щоб зі щитом, не на ньому. Та сьогодні, ось зараз мій 434-й сніданок, коли важко і біль довкіль, та настане світанок, настане той самий кінець божевіль. Зупиниться довгий той день, коли емоції переповнюють тебе та зривають думки дах, коли вони проливаються, мов гаряча та кров у запеклих боях. І хоч над містом летить ракета крилата, і хоч донечка вдень та вночі очікує тата, та хоч лупить гармата, вогонь з автомата, вибухає граната, хоч роздумів море, та нам не до Сократа, ще буде розплата. Хоч спустошена хата, збідніла кімната, шалені руїни, хоч знищені стіни, я знаю, я вірю в майбутнє країни. І знову повернемось ми до підручників з історії, справа, коли знову скажемо ми: у нас вільна держава. Коли знову в Києві, в Львові, в Криму буде пахнути кава, тоді ще раз скажемо хором: нашій країні та її героям слава! Знову квітневий той ранок, та знову кімната наповнена сонцем та мріями. Це твій перший сніданок. І ось ані скілечки ти не сумуєш за тими подіями.